Вітаю в ефірі інформаційні деталі понеділка. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Звільнять, якщо доведуть провину. У справі прокурора, який на підпитку влаштував аварію та бійку з поліцейськими, порушили два кримінальних провадження. Візовий центр чи консульство? На яких умовах роблять шенген у новій установі поблизу угорського консульства в Ужгороді? Та що кажуть про співпрацю з ними у консульстві? Дивіться далі. Усі скарги щодо будівництва у міськраду. Ужгород – дев'ятий обласний центр, який отримав повноваження будконтролю. Звільнити працівника прокуратури з Мукачева, якщо його провину доведуть, пообіцяли в обласній прокуратурі. Де Те Пе за участю двадцятишестирічного місцевого прокурора трапилось у ніч з суботи на неділю. Водій з ознаками алкогольного сп'яніння намагався втекти від екіпажу патрульної поліції, а згодом зчинив бійку з полісменами. Троє патрульних, які брали участь у затриманні, направлені на судово-медичну експертизу. Вона визначить, чи є у них тілесні ушкодження. Наразі відкрито два кримінальних провадження. Слідчим відділом за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил дорожнього руху, інше розпочато співробітниками поліції за частиною першої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу. Вони об'єднані в одне провадження, яке розслідує слідчий відділ прокуратури Закарпатської області.
Стаття триста сорок п'ята, частина перша, це вчинення опіру працівникам поліції під час затримання, передбачає в найсуворішому наслідку, якщо не помиляюся, до п'яти років позбавлення волі. Якщо буде доведено, що справді він чинив їм опір, що він там, як навіть поліція тверджує, що здійснював напад, ну там три працівники поліції, один наш працівник, якби будемо з'ясовувати, що там сталося.
Кинувся від них пішки тікати, його наздогнали, але під час того, як хотіли його вгамувати, він наніс тілесне, тілесне ушкодження. Одному з патрульних він його вдарив, іншого зачепив і схопив за руку. Після цього патрульним довелося одягнути кайданки, закинувши руки за спину.
Візовий центр за десять метрів від Генерального консульства Угорщини. Наша Ірина Крупко дізналась, скільки коштує шенген у новій установі, які гарантії у клієнтів і що кажуть про співпрацю у консульстві.
По сусідству з консульством, значить, офіційно, за метрів десять від Генерального угорського консульства в Ужгороді нещодавно відкрили візовий центр. Оформити візу тут обіцяють за десять днів. Вартуватиме це немало – сто п'ятдесят євро. Тоді як поруч в Генеральному консульстві Угорщини оформлення Шенгену – тридцять п'ять євро, термінового – сімдесят п'ять.
То чому ж така різниця? Телефонуємо за номером, вказаним на вивісці візового центру. Тут пояснюють, мовляв, усе зроблять максимально комфортно. Від клієнта потрібно тільки з'явитися один раз у консульстві для здачі біометричних даних та принести до офісу документи, паспорти, необхідні копії і завдаток хоча б п'ятдесят євро. А які гарантії, що це ви даєте мені?
Ну, ви отримаєте візу по-любому, гарантія сто процентів.
Це через угорське консульство ви наше в Ужгороді робите, да?
Так.
Да.
Так, так. Так ми біля, наш офіс знаходиться біля угорського консульства.
Угу, угу.
Ви просто приходите вже, е, в- ну, пакет буде готовий, ви е, прийдете здавати свої біометричні дані і особисто подавати свої документи. Ходите і заходите в консульство, здаєте і все.
А це ви з угорським консульством працюєте, та? Ви разом якось?
Так.
Ви від них, да?
Так, в Ужгороді.
Угу.
Так.
Натомість в угорському консульстві про цю співпрацю не чули і не знають.
На Закарпатье с визовыми центрами не работаем. То есть все другие учреждения, которые выдают себя за визовые центры или, не знаю, еще какие там названия могут быть, это частный бизнес предприимчивых бизнесменов. И мы к этим организациям, офисам, центрам отношения, конечно, не имеем. Мы здесь
Хоча в Ужгороді вже є два візових центри, які офіційно надають послуги посередника в оформленні віз. Щоправда, вони співпрацюють зі словацьким та польським консульствами. Без посередництва візового центру нині оформлює візу Юлія Глеба. Так, каже, надійніше. Особисті документи та копії готова довірити тільки консульству.
Просто тільки зарубіжний паспорт принесли і записалися в інтернеті на очередь. Багато часу ми записалися, наприклад, на десять годин, на десять тридцять. І от ми тепер ще чекаємо, що люди перед нами, які раніше були, не попали. Очередь треба відчікувати кругом. Як тут, так на, коли на паспорт зарубіжний, так само. І не дивлячись, що у нас є свої години, ми вже так просрочили.
Офіційно подати документи на оформлення угорської шенген-візи українці можуть в Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді або в консульстві у Берегові. Також є можливість подати документи через візовий центр, який знаходиться у Львові. З іншими структурами, нагадують в установі, консульство не співпрацює, як і не відповідає за документи та гроші, які ви можете віднести в будь-які інші установи.
Тим часом кількість охочих оформити візу не зменшується, попри запевнення влади про безвізовий режим для України вже цієї осені. Рекордне збільшення заяв у консульствах фіксують саме влітку. В угорському консульстві, кажуть, бували дні, коли приймали по триста-чотириста клієнтів. Зараз ажіотаж трохи спав. Така ж ситуація і з іншими документами для виїзду з України. двадцять дев'ять тисяч закордонних паспортів оформили закарпатці протягом трьох місяців літа. Практично такі ж цифри фіксували у міграційній службі влітку дві тисячі п'ятнадцятого.
Але ми маємо значне збільшення майже на шість тисяч саме біометричних закордонних паспортів. Тобто люди зараз охочіше оформляють саме паспорти з чіпом, ніж це було минулоріч. Так само маємо збільшення дитячих закордонних паспортів. В цьому році, як тільки розпочався сезон, багато батьків згадали, що вони не оформили дитячі закордонні паспорти, і, відповідно, відбувався певний ажіотаж з оформленням закордонних паспортів для дітей.
І у продовження теми ми запитали у закарпатців, чи вірять вони в безвізовий режим для України вже цієї осені й чому. Відповіді далі у постійній рубриці «Громадська думка».
Ні, не вірю, бо обіцяють вже давно.
Верю, что будет безвизовый режим.
Вже дуже багато було обіцянок і дуже вже багато було, що це відбудеться якнайближчим часом, але так як нічого не змінюється, щось я <laughs> сумнівалася, що це можливо.
Подивимося, не знаю.
Обіцяють, обіцяють, все рівно віримо.
Думаю, буде. Питання часу, років двадцять-тридцять.
Всі говорять, що буде, буде, але відтоді цього не буде.
Я відношусь до того скептично, тому що ну, ми, може, тут живемо, там нічого робити за, за границею, якщо не маєш коштів.
Постійно тягнуть, тягнуть, одно і те ж саме постійно говорять. Думаю, що не буде.
Не скоро, но будет.
Щось не дуже хочуть наші керівники держави, так, по їхнім діям, по тому, що я читаю.
Ужгород – дев'ятий обласний центр, який отримав повноваження архітектурно-будівельного контролю. Тепер не обласна, а саме місцева влада повністю відповідатиме за процес усіх будівництв у місті. Саме міські чиновники тепер мають повноваження контролювати процес та впливати на всіх етапах робіт. Від виділення земельної ділянки до прийому об'єктів будівництва в експлуатацію. Обласна ж держбудінспекція стежитиме і контролюватиме роботу міської. І вже передає міськраді всі справи і матеріали.
Передаємо незакриті адміністративні штрафи, там, де ще не завершені перевірки по об'єктах, які будуються. Ті, що збудовані, то ми вже їх не передаємо. І дозвільні документи. Їх дуже багато. Контроль за будівництвом, контроль за самовільним будівництвом, розгляд звернень, заяв, скарг і так далі. І дозвільні документи буде приймати їхній підрозділ.
Квитки на електрички подорожчали. Від сьогодні Львівська залізниця підвищує тарифи. Вартість проїзду становитиме від шести до двадцяти дев'яти гривень, залежно від дальності поїздки. Причина росту цін – нерентабельність. Залізничники підрахували, лише за серпень дві тисячі шістнадцятого доходи від приміських перевезень по території семи областей склали майже сім з половиною мільйонів, а експлуатаційні витрати – сто два. Крім того, обласні адміністрації з початку року не компенсували львівській магістралі жодної копійки витрат за перевезення пільговиків.
Заборгованість вже перевищила п'ятдесят один з половиною мільйон. Отже, згідно з новими тарифами з дванадцятого вересня вартість повного квитка на поїзд у першій зоні, дальність до двадцяти кілометрів, встановлена на рівні шести гривень. У другій від двадцяти одного до тридцяти кілометрів – вісім гривень. У третій зоні тридцять один – сорок кілометрів – дев'ять гривень. У четвертій зоні від сорока одного до п'ятдесяти кілометрів – дванадцять. Вартість проїзду на найдовшу відстань у приміському сполученні від двохсот двадцяти одного до двохсот тридцяти кілометрів встановлено на рівні двадцяти дев'яти гривень. Залишайтесь з нами, продовжуємо новинами України та світу в стислому огляді. Вдруге за рік у Хорватії відбулись вибори до парламенту. За попередніми даними, правоцентристи отримали шістдесят одне місце з ста п'ятдесяти одного, соціал-демократи – п'ятдесят чотири. Позачергові вибори в Хорватії призначили після розвалу діючої коаліції. Сталося це на тлі звинувачень у корупції та крайньому націоналізмі, а також через суперечки між учасниками коаліції. А в Білорусі на виборах вперше за двадцять років переміг кандидат від опозиції. одинадцятого вересня обирали депутатів в Палату представників національних зборів. Підсумкова явка виборців склала сімдесят чотири і вісім відсотка. Було обрано сто десять депутатів. Першим та поки що єдиним представником опозиції стала Анна Конопацька з Об'єднаної громадянської партії. Щонайменше сорок вісім людей отримали поранення в результаті вибуху замінованого автомобіля в турецькій провінції Ван. Вибух стався біля управління губернатора і регіонального штабу правлячої партії справедливості і розвитку. Будинки біля епіцентру вибуху пошкоджені. На місці нападу спалахнула пожежа. На Харківщині зафіксували новий спалах африканської чуми. Осередок у селі Верхня Писарівка на Харківщині. Там проводять заходи щодо локалізації та недопущення розповсюдження збудника хвороби. Вакцин від африканської чуми свиней поки нема. Для людини недуга небезпеки не становить. Але на території, де виявляють хворобу, запроваджують карантин. Всіх тварин забивають, а туші спалюють. На відстані десяти кілометрів від небезпечного пункту все поголів'я свиней знищують, а м'ясо переробляють на консерви. Щонайменше чотири з половиною мільйони гривень вкрали на будівництві проекту «Стіна». Слідство досі триває, правоохоронці викрили схему. Військові, укладаючи договори на закупівлю товарів для інженерного облаштування держкордону, значно завищили ціни. Різниця у вартості осіла в кишенях начальника одного з відділів прикордонної служби та керівників комерційних структур, заявили в поліції.
За чотири дні Паралімпійських ігор збірна України здобула сорок дев'ять медалей, вісімнадцять з них – золоті. І наразі посідає третє місце у загальному заліку. Четвертий день Паралімпіади у Ріо приніс Україні шість золотих, три срібних та три бронзові нагороди. На рахунку команди також вісім рекордів світу, п'ять рекордів Європи та сім паралімпійських рекордів. Лідером поки що залишається Китай. Друге місце посідає Велика Британія. Інформаційні деталі на двадцять першому тривають. Попереду такі теми. Щедрий врожай. Виноградівські фермери руйнують стереотип, що на Закарпатті не росте цибуля. Таємниці Хустського замку та архітектурні родзинки центру містечка. Цікаво про Хуст далі. Бабине літо триває. Закарпатцям обіцяють теплу і сонячну погоду на весь тиждень. На Притисянщині збирають рекордні врожаї цибулі. Вирощування овочу протестували минулоріч на околицях під Виноградова. А вже цього року наприкінці лютого висадили понад п'ятнадцять гектарів. Урожайність незамінного на кухні овочу склала від тридцяти до шістдесяти тонн з гектара. Але це не межа. Фермери кажуть, при правильному підході можна досягти й кращих результатів. І збираються ламати стереотип, що на Закарпатті цибуля не росте.
Проблеми мали, зокрема, з поливними системами. Ми їх швидко виправили. Я вважаю, що якби не було цієї проблеми, тут би був значно кращий результат. Ну, але ми відчули, ми зрозуміли, що цей продукт в Закарпатті буде, може бути, і його можна вирощувати, і ринок цікавий, тому що навіть при експортних операціях це прикордонна, сама транспортна складова, що вести з Херсона, що вести з Закарпаття, це ви майже в Європі.
Неприступний замок, який змогла зруйнувати лише природа. Чеський район з десятком несхожих один на одних будинків. Церква з годинником, який тричі зупиняла блискавка. Місто Хуст і найцікавіші його архітектурні родзинки з неймовірними історіями покажуть наші журналісти. До руїн Хустського замку підійматись потрібно хвилин зо двадцять. Та цей краєвид з вершини вулканічної гори та величність мурів варті зусиль. Від побаченого перехоплює дух. Цю колись неприступну фортецю будували сотню років впродовж дванадцятого століття. Зводили за оборонними стандартами тих часів, бо замок мав стратегічне значення – охорону доступу до копальні солі.
Замок був побудований з місцевого каменю. Для того, щоб укріпити замок, використовувалося в суміші, використовувалося вапно і білок з яєць, який привозили, який привозили з навколишніх сіл. У замку завжди знаходився гарнізон, оскільки він охороняв центральну дорогу, яка вела від солотвинських солорудників до самої Угорщини.
Замок кілька століть залишався неприступним для всіх нападників. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті його намагались завоювати монголо-татари, Габсбурги і семигородські князі.
Та нікому, крім природи, не вдалося знищити замок.
В тисяча сімсот шістдесят шостому році в замок втричі вдарила блискавка. І в третій раз блискавка попала у найвищу і найбільшу вежу, де зберігався порох. І, на жаль, відбувся вибух і почалася велика пожежа. І вже нічого не могло врятувати наш замок. І з того часу наш замок – це руїни.
У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому імператорська комісія вирішила не відбудовувати замок, бо стратегічної потреби у цьому вже не було. Тому дозволила містянам розібрати каміння зі східної стіни і побудувати собор у центрі міста. Звели собор у стилі бароко за чотири роки. У вежу помістили механічний годинник, який показує середньоєвропейський місцевий час, та дзвін, який щогодини сповіщає людей про точний час. Найцікавіше, що ці атрибути було знято з замкової церкви, і саме через це, вважають місцеві, історія руйнування замку ледь не повторилась.
Чотири рази із того моменту, як цей годинник механічний є на вежі даної церкви, в нього влучала блискавка, час від часу виводячи годинник, звичайно, з ладу. На початку двохтисячних років одному із годинникарів, майстрів міста Мукачева вдалося підлагодити механізми даного годинника. Тож цей годинник є одним із найстаріших годинників механічних вежових на території Закарпатської області.
Трохи далі дорогою готичний костел тринадцятого століття, оминути який буде величезною помилкою. Єлизаветський костел побудований з каменю. Формою нагадує фортецю, вузькі вікна бійниці, могутні кам'яні мури навколо храму з двома брамами. Крізь віконні отвори добре видно товщину мурів. У цьому храмі містяни ховалися під час весняно-осінніх повеней, а нещодавно під час реставрації костелу майстри зняли внутрішню побілку і відкрили давні готичні фрески з зображенням святих, які збереглися з тих часів. Неподалік центра Хуста у двадцятих-тридцятих роках ХХ століття з'явився шматочок Чехії. Празький архітектор-функціоналіст Фрайвальд звів більше десятка нетипових для цієї місцевості квартирних будинків для чеських службовців та офіцерів. Будували з традиційних місцевих матеріалів – каменю, деревини, піщано-гравійної суміші та керамічного покриття для дахів. Кожен будинок ексклюзивний.
Чеське містечко, або Празький квартал, або колонія Масарика. Кілька різних назв. Чому така назва? Тому що чеське містечко воно будувалося за правління президента Масарика. Тут кожен будинок не повториться, кожен будинок цікавий і, як кажуть, оригінальний по своїй, по своїй, як кажуть, по своїй красі.
Хуст, попри свою компактність, вміщує в собі десятки архітектурних та історичних перлин, які варто побачити. Познайомившись з цим містом, ви точно полюбите і пізнаєте Закарпаття по-новому. Визначили переможців. Перше місце у теленомінації фестивалю «Мій рідний край» посіла телепрограма «Асірійські християни в Словаччині» радіо та телебачення Словаччини. Серед радіопрограм кращою стала робота «Серцями в унісон» Таїсії Грись телеканалу «Тиса». Також у багатьох номінаціях призові місця посіли медійники з Угорщини та Румунії. Серед українських міст – Луганськ, Львів, Чернівці.
V medzinárodnej poroty boli odborníci.
Вже від самого початку, коли ми переглядали шістдесят вісім фільмів з дев'яти країн, ми побачили картини, що наповнені професіоналізмом, вдалим вибором теми і емоціями.
Dá sa povedať, že nám bolo jasné zo začiatku hneď, keď sme videli všetkých šesťdesiatosem filmov, ktoré prišli z deviatich krajín, ktoré sa líšia profesionalizmom, výberom témy.
Саме такі роботи отримали відзнаки, бо, напевно, матимуть успіх у глядачів.
І це така підсумкова за рік робота, є можливість поспілкуватися, поділитися досвідом. А в цей досить складний час це дуже багато значить для кожного.
За десять днів до наступного матчу в Ужгородських Карпат посилені щоденні тренування. Ужгородські чемпіонки стартували з перемоги. Тепер готуються до наступної зустрічі з Миколаєвом двадцять третього та двадцять четвертого вересня. Як готуються до нових перемог і чому тренуються з чоловіками, розкаже Ірина Крупко.
Десять днів до наступної гри чемпіонату України. Щодня в Ужгородських Карпат кількагодинні тренування. І вже, як традиційно, перед зустрічами з жіночими збірними, спаринги з чоловічими командами. Такі зустрічі дозволяють не тільки потренуватися у грі з невивченими ще суперниками, а й помірятися силами з чоловіками.
Конечно, есть. Мужчины намного сильнее, намного техничнее, чем женщины. И э, если мы тренируемся, играем с мужчинами, понятно, что на фоне женщин мы будем намного лучше.
Менше ніж за два тижні ужгородські гандболістки зустрінуться з миколаївським «Реалом». Гратимуть вдома, на Закарпатті, тут поки і тренуються.
Ну, ми зараз велику увагу приділяємо тактичним вправам, тактичним схемам, відпрацьовуємо. У нас через два тижні гра з Миколаєвом, і тому нам треба більше трошки наігратися. З ними завжди минулого сезону ми тяжко трошки грали. Вони молоді, в них емоції, вони амбіції. Ну, завжди у нас був позитивний результат, але вони зубки показували.
От тільки дівчатам ще потрібно зігратися.
Стан команди, команда на стадії формування, молоді дівчата, треба певний час, я думаю, рік чи два, щоб вони притерлися, але вони е, пробують і стараються вже зігратися. Е, Є у нас хворі, які відновлюються.
Нинішній час для тренувань фактично перерва у чемпіонаті України, поки тривають єврокубкові ігри. Зараз ужгородські Карпати у трійці лідерів чемпіонату країни разом із Галичанкою та Дніпрянкою.
А спаринг з чоловіками завершився перемогою дівчат. Фінальний рахунок гри двадцять чотири тринадцять на користь Карпат.
Бабине літо триватиме до вихідних. Закарпатські синоптики обіцяють теплий і сонячний робочий тиждень. Температура не опускатиметься нижче двадцяти п'яти градусів тепла. Опади очікуються лише у кількох районах області.
сімнадцятого вересня в область прийде циклонічна діяльність, будуть випадати дощі, і температурний режим буде різко змінюватися, буде падати на рівнині в межах двадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла.
Це були всі інформаційні деталі дня. Бажаємо гарного початку тижня, бережіть себе і незабаром побачимось.